Сьогодні у нас буде фарбування. Фарбування будемо здійснювати отакою металізованою акриловою фарбою. Має отакий от шоколадний відтінок. Там якраз у нас камін в такому кольорі. І нам оці решітця треба підготовити і зробити для цього фарбування. Для того, щоб їх підготовити, ви бачите, це не голий метал, це метал уже пофарбований. Я так розумію, це, мабуть, порошкова фарба. Її нам треба легенько зашкурити, щоб зробити хорошу адгезію, і пульверизатором задути. Задути, думаю, за два рази легенько вона закраситься. Для того, щоб не було видно, що вона була біла, також треба буде і продути ось ці моменти теж, і ці вушка. От. Ну, в першу чергу це зачистка. Зачистка відбувається яким чином? Беремо, ну, номер 180, думаю, це буде більш ніж достатньо, грубшого зерна не треба. І просто прошкурюємо.